Слово «волонтер» міцно увійшло в наш лексикон, розказує письменниця Наталка Позняк-Хоменко. Вона авторка книги «Волонтери. Сила небайдужих». Це видання продовжує серію Українського інституту національної пам'яті, присвячену волонтерському руху. Наклад 1000 примірників. До книги увійшло 28 історій розповідей від першої особи, додає авторка. Говорить, спогади волонтерів зібрані практично з усіх куточків нашої держави.
Від Львова до Харкова, від Володимира Волинського до Одеси. Вся Україна тоді в 14-15 роках піднялася для того, щоб захистити себе від російської агресії і щоб створити нашу армію. А тут є історії про те, от як історія Володимира Волинського, коли практично все місто і вся Волинь піднялася, щоб допомогти 51-й бригаді.
Серед запрошених на зустріч із авторками книг волинський волонтер Юрій Мартинюк.
Волонтерів не стає більше, стає менше, люди стають пасивні і вони думають, що хтось має їм щось робити.
Приїхала до Луцька і авторка книги «Доця», письменниця Тамара Горіха-Зерня. Розказує, що книга художня, але за кожним героєм стоїть реальний прототип. У виданні, каже, описала події у Донецьку 2014 року.
Починаючи від Майдану і закінчуючи подіями перед Іловайськом, скажімо, тобто всі віхи ключові того, що було на Донбасі, вони тут є, але це художня історія, це повість про жінку. Спочатку вона виступає спостерігачем, вона бачить, що в її місті щось відбувається, щось не те. Потихеньку вона перетворюється зі спостерігача на активного учасника.
Ознайомитися із виданням у Волинський краєзнавчий музей прийшли два десятки волинян. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Наталія Морозюк. Новини на Суспільному. Луцьк.